Вчора писали, що сьогодні буде похмуро, а воно сонечко. Так, як же ж мені добратись? Ой, зараз щось придумаю. Мокро ж скрізь. Є у мене тут досточка така, щоб я отак. Ой, дощик вас так похилив. Ну, нічого. Зараз я зріжу. Так. Ось скільки водички. Так. Цю теж можна зрізати. Так. Так, так. Куди ще стать? Отут можна, так не дістанеш, вони аж туди нахилилися. Тому отут буду діставати. Отак. Так, що я тут нарізала? Так. 3, 4. Так, ну і ще як. Та ось сюди. Так, букетик ти тут будеш трішки в немилості. Так. Ой. І ця, що сама нижче. Угу. Ой, такий букет. Фух. Ну, тепер вазочку поставлю. І такі квіти. Просто ніжний запах. Все такий букет. Своїм діточкам. Перші півонії в цьому році. Ну так, водичку я тут замінила і повитирала все. Ну, у мене сьогодні тут генеральне прибрання. Так, лізуть ось такі гарні квіточки для моїх ангелочків. Так, водичка. Бачите, на квіточці була водичка, і вона чомусь не дуже чиста. Забруднили мені комод. Ой, щось там айклає. Так, це Сашуні. Так. Ну, а це татові, хай так і буде. Хоч його тут фото немає, просто ми не зробили, тоді поставили там хрест і до хреста прикріпили, а дітей по дві зробила Віка. Ну, нічого, ми пам'ятаємо його. Так, зараз витираю. І тут скрізь я вже пиляку повитирала. У мене лишилось тільки попилисосити і попідтирати. Ну, такою роботою сьогодні буду займатися. А, і ще зараз я вчора заносила традисканції і занесла пітунію. Ну, там написано було, що буде плюс 5 всього. Ну, мабуть, 6 було. То зараз винесу, повісю. Так прохолодно, ну ось так я не замерзла. Тому пішла я і це зроблю. Так, важкенькі щось вони, мабуть, я сюди багато. Фенді, тікай. Землі поклала. Ой, насипала, вірніше. Так, ну давай. Отак. Ой, щось за шум там сусідів. Це сюди. І сюди пітунію зараз повісю. Так. О, все. Хай красується, що я тут щось не позривала. Квіточки, які відквітли. Нехай увечері вже. І трішки отак посунуть. І ще треба. Ой. Куди ти, бабу, лізеш, господі? Треба палку або стільчик брати. Ну, нічого. Оце така гарна Вікуля.
Купила, як то кажуть, соблазнилась. Ну, дуже вона гарна. Так, що ти йдеш додому чи ні? Чи давай я тобі винесу сюди? Може, ти погуляєш? Так. Фенді, ось на цьому килимку скільки твоєї шерсті, хай Бог милує. Як вроді ти там лежиш, ти ж отут лежиш. На, лягай. Зараз винесу їсти. Все, лягай. Відпочивай. А я піду поприбираю в спальні.
Ти будеш їсти? Давай. Іди, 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 іди. Ой, так, давай, давай, давай. Давай, смачного. Давай, давай, давай. Давай, їж, поки тепле. Все. Так, давай їж, бо заберу і віддам сірому. От, моя хороша, моя дівчинка, от умничка. Все, все, кушай.
Зробила собі каву, бо щось крутиться голова, думаю, та що ж таке? Ну, зранку виспалась, ніхто не кричав «а-баба-баба». От. Коли в мене тиск 110 на 65, так, я бігом зробила каву. Це вже третя чашка. Ну і чогось мені не краще є. Мабуть, треба в цю каву коньячок налити. Але тут уже молочко. І що це таке? Чого ми не поїли? Чого ми не поїли? А, ні, не получиш. Я думала, ти поїла, а ти не поїла. Все. От вредіна. Ну як ти? Давай їж. Ну, давай. На один. А те не буду забирати, доїси, все, більш не дам. Гарбузик, ти їсти хочеш? Зараз винесу, зараз. Почекай. Почекай. Винесу. Які у нас тучі. Ой, гарні такі. Несу цьому обормоту їжу і дивлюсь на небо. Ти де? Сидиш на вікні? От чого ти брудниш мені вікно? Пішли. Пішли, дам їсти. Пішли. От умнічка. Давай. Давай, іди сюди. Іди. Ага, ти думав, ото зверху будеш? Ні, отут іди їж. Да, іди, іди, іди.
То обірвало вчора вітром. Це Фендіна їжа, і давай. Тут м'яско. Іди сюди. Сірий. Ой, гарбуз, фу, господі. Вас тут перепутаєш. Іди їж, глянь. Ага. Давай, пригай. Гарбузик, давай, давай, поки тепленьке. На дворі холодно. Давай, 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 давай. Давай. Ну, ти що? О, на кінець. Ага, їсть. Зрозумів, що смачно. Ну, їж. Угу. Лиськає. Трішки перегріла, правда. Фенді, додому. Давай додому, хай гарбуз сам їсть. Не їла? Тепер він доїсть. Так, додому, Фенді. Бігом. Бігом. А що він там? Та їсть. Ой, молодчинка. Кусочки м'яса подоставав, видно. Ну, молодець. Все, а ми пішли додому. Швидко. Швидко познімала, вже висохла моя білизна. Так, пішли далі працювати. Ну, йдеш додому чи ні? Давай. Мені ще попилисосить треба. Отак. Ні, їди нема. Ти вже поїла все. Додому, додому. Я закриваю двері. Ага, пусті руки, бачиш? Нема. Нема нічого. Все, пішли додому.